Десятикласник з Києва його звуть Богдан Коваль. Він розробив унікальну конструкцію мобільного сховища, яка повинна добре витримувати хвилю, так само захищати від уламків. І його дослідження були проведені, і встановлено, що мобільне укриття в нього поміщається 16 людей. Крім того, воно може стати в пригоді як військовим, так і цивільним. Може бути працювати якось і складу на передовій. А, укриття можна легко перевозити, маскувати. А в разі потреби навіть помістити а, під землю. Варто тільки подбати про вентиляцію. От сьогодні міжнародний день дітей-винахідників Богдан Коваль і разом зі своїм а, колегою Михайлом Мельниченком. Прийшли до нас в студію. Так, привіт. Хто з вас Богдан? Хто Михайло? Я Михайло. Так, дуже приємно. Це студенти політехнічного ліцею Національного технологічного університету КПІ. Технічного. Так, технічного університету КПІ. І ви принесли з собою це макет. Я так макети, розумію. Я макети. думаю, вже зараз покажуть повне укриття. Ну, ні. Не, не, не. А якщо дивись, зараз ти розкажеш, як воно має працювати. А якщо не що? Я, Богдан. Ой, Саме. господи, ви А бачиш, я а, ви ну, ви зараз я думаю, вдвох покажете. Ви ж ну, я, розум... розум... я так розумію, співавтори фактично uh, цього винаходу? Чи як? Якщо ви вдвох прийшли? Uh, по суті, розробник Богдан. Так. Але вже не, не, не на одному проєкті. Ми виступали як команда. Uh -huh. uh, я був як співавтор, тому, але зараз Богдан вам. От дію. Богдан, дивися, те е, мобільне укриття, яке ти придумав, так. воно з, от, це маленька зменшена копія. Ну, так. Та, це от маркет. розклади зараз. Покажи нам, зараз. Е, яке воно виходить. Ну, е, Ви показували на фотографії там металеве. Так. металевий макет, На це жаль, його, так це дерев'яний. Угу. Е, на жаль, металевий не вийшло привезти. Ну. ну, Він важкий так, і тут незручно було б. Ну, він е, його переваги, це те, що він легко розкривається, так. і його там. На автомобілі можна От я зараз ноги. дивлюся, якої висоти, от відповідно до тієї розробки, воно має ну, от, ідеальна mm. конструкція, як таке mm. воно. От я стою, в мене метр дев'яносто один зріст, А, а, так, а всередині два метри 2, 25 сантиметрів буде. Тобто, фактично, я спокійно в нього заходжу. Ну так. Ну, мені доведеться стояти. Двері трохи нижчі будуть, тому що вони ну, типу, зменшені. А тут висота це буде два п'ять. Висота 2,25. Тобто, фактично спокійно можна всередині стояти. Е, стояти. А, так. а яка Але... довжина? От так? Тобто, ми розуміємо, там е, в твоєму описі 16 людей мають поміститися. Ну так, так. це буде шестиметрове укриття, і всередині буде тобто, встановлюватися. От дивіться, щоб так. зараз глядачі розуміли, просто 6 метрів угу. це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, це від того, тієї лінії, де Міша сидить, угу. і до звідси. Тобто, воно таке. Правильно? Ну, десь Плюс -мінус. приблизно мінус. так. так. Плюс-мінус і висота 2,25. Mm. Оце 2,25. У такого воно розміру. А яка е ширина? Ширина металевих листів буде 2 метри 60 сантиметрів. 2 метри 60 сантиметрів. Тобто це фактично ось так. Ну, можливо, трохи більше. Так. Можливо, ну, mm -hmm. я не жанкод mm -hmm. вам А, е і в нього має вміститися 16 людей. Е, так, всередині буде... А не тісно? Ну, можливо, тісно буде, але. Це вже питання ну, безпеки. Так, це ж питання безпеки, якщо повітряна тривога, і там, наприклад, ну, стоїть воно біля зупинки громадського так. транспорту. І виходять люди з автобусів, і їм немає куди йти. Ага. Тому що ну, останнім часом я. Причому воно з дверима? Воно, так, з ну, з, воно з дворіма. Воно мені чимось чим, знаєш, я от дивився його, коли воно мені чимось нагадало будинок хобітів з вести лінака. Так, схоже, його вже й називали будинок для хомячка. Ну не знаю, чомусь я про це взагалі не подумав. Про будинок для У хомячка ж має бути колесо, по якому бігають. Тут такого точно немає. А яким чином яка технологія того, що воно має витримати вибух і попадання уламків? Е, ну на жаль, на цьому шету не видно. Е, на макеті з металу там показано. Е, ми використали технології із подвійними стінами. Угу. Тобто, зовнішня стіна буде, я ще не пам'ятаю, 5 мм, так а внутрішня буде 8 мм і вона буде з чекай. Тобто зараз щоб люди ну, розуміли, стіна, зараз. Так тут буде. ми бачимо дверцятами, умовно да. кажучи. Тобто тут не одна стіна, а, а тут а фактично дві да, стіни. Подвійна, так, І між ними буде простір. Ага. Десь ну ми розраховуємо на 30 сантиметрів, і туди можна буде засипати пісок, наприклад, або заливати воду. А Навіщо? А, навіщо буде а воно буде ну, з точки це зору фізики, воно краще буде поглинати енергію від вибуху і ну. Утримувати уламки, тобто це не просто метал пробиває, а там буде пісок, який ну, він густіший, чим просто повітря. А, я зрозумів. Це як від вибухів закладають якісь позиції мішками з піском. Тобто, фактично це буде не тільки метал, так? Каже, ще стіни? Зовнішня стіна буде сталі 45, вона легка, вона дешева, ну, але вона не така міцна, так, але вона якраз трохи поглине вибух, далі буде пісок. Ок, а далі э, стіни будуть із металу Арму. Це броньована сталь, вона використовується в, ну, в броньованій техніці, э, і вона ну, досить э, добре. Утримається і між, між ними ще слой піску, а води ну, ну пісок, я знаю, що його закладають е оборонні позиції. Пам'ятаєте, uh -huh. коли uh -huh. тільки почалося повномасштабне вторгнення, ставили блокпости, облаштовані мішками, тому uh -huh. що е куля, яка влучає в пісок чи в мішок з піском, вона ж не пролітає. Фактично, uh -huh. це потрібно бути дуже сильним. А е як вона як ну добре, пісок зрозуміло? А вода як має е спрацювати? Вона uh -huh. ж ну вода, яким я просто не розумію. Ви uh -huh. як фізики uh -huh. Ви, поясни мені. У води ж теж густина більше, ну чим так. в повітря. Наприклад, ну ми ж плаваємо і там, ну, типу, ну, важче да. пересуватися. І також вода вона здатна захистити від радіації, Ага. тобто, ну, хоча сховище, там там ж будуть щелини, щели, щілини, буде вентиляція. Але якщо, наприклад, заглибити, ну. Також під землю і ще й буде із водою. Тобто, це здатне ну якось е забезпечити від радіаційної небезпеки. Окей, а ти мені тепер поясни, будь ласка, от я зараз е дивлюся на нього, і в мене логічне питання до вас виникає. Е Ну, здавалося б для того, щоб вмістилося 16 людей. Теоретично для того, аби на зупин біля зупинки воно стояло. знаєте, як в метро. Люди заходять в метро і їм видають стільчики. І одразу тут захочеться сісти. Ну якби воно було квадратне, то можна було б там в три ряди поставити. Або якщо стояти, ну то рівно всі б однаково стояли. А тут як? Ну люди мають отак якось стояти. Чому воно трикутне? Ти мені поясни? От чого воно трикутне? Щоб ударна хвиля, ну так. тут ми розраховували, ми проводили експерименти, поставили стіни саме під кутом 60 градусів, тому що уламки, ну кулі вони також будуть рикошетити. Mm -hmm. Тобто вони будуть не напряму пробивати, як, ну от стіна просто 90 градусів напряму, а буде також типу, під 60 градусів, і буде менший, ну, менше шкоди. Ну, тобто, ага, я зрозумію, тебе не напряму, а воно буде. Ну, трохи. Ну, це Тепер я розумію. Якщо використовується, воно, мовно кажучи, в, ну, на, на, не на фронті, а в тилових територіях. А на фронті як вони можуть використовуватися бійцями трохи? Ну, наприклад, можна використовувати арсклади для озброєння. Наприклад, десь в лісі, ну, в лісопосадці, От е, я пофарбував, ну, типу, замаскувати його, ага. поставити, і в принципі, туди, ну там можна яр-склад як якийсь зробити і. Те, що там буде всередині лежати, воно буде убезпечене там, від попадання туди пуль. І також воно надзвичайно дронів, принаймні, ну, -речі. Так. так. І ну, якщо там граната, воно ж теж захистить. І воно надзвичайно мобільне, тому що воно складується. От, наприклад, конкурент, ну, є вже мобільні сховища, які там розроблялися і в нас в Україні. І вони всі з залізобетону йдуть, і вони, от, ну, збірна конструкція, все, вона отак от і є. І її приводять. Ставлять а ця вона здатна складатися. А, і е, можна їх декілька покласти на автомобіль. Якщо там довжина 6 а метрів. Скільки вага загальна буде? Е, вага десь е, біля шести тонн. Ну, а, ну так, там які? навіть виникає 6, питання, який автомобіль 4. витримає. Ну, ну то вантажівка вантажів витримає. Вантажів вантажів витримає. Слухай, ти мені я звичайно, чесно кажучи, в респект і пошана учителям, які це підтримали. Тому що круто, що от педагоги підтримують, не цькують дітей. А, ти двішник не вивчиш. Тата -та". ну, у мене в дитинстві так було з деякими учителями. Доводилося заносити квіти на кожне перше вересня для того, аби якось їх ну задобрити. У вас прям. Круто, що ваші вчителі підтримували. А кому ти першому показав свою ідею? І що тобі вчитель сказав? Е, так, хочу додати: ну в цьому плані в нашому політехнічному ліцеї, е, і з цим дуже добре, тому що всі вчителі до будь-якого вчителя з усіма нами угу, до так. кожного приділяють дуже багато уваги і всім таким творчим пориванням дають розвиватися. І ми дуже вдячні всім абсолютно нашим вчителям, всій адміністрації нашого ліцею за те, що допомагають нам реалізувати наші ідеї. Слухай, круто, а поскільки mm -hmm. вам. Років 16 15-16 років? Ну я тобі щиро бажаю, аби ти отримав неймовірний кайф і насолоду від реалізації того, й коли а, твій винахід буде реально на практиці застосований, тому що в цей я момент ти себе знаєш відчуєш живим Ньютоном. А до речі, от останнє yeah. коротке питання: от Ньютон, ж я зразу згадав, йому ж в який момент прозріння, коли впало яблуко на голову, no. а тобі в який момент от прийшло таке прозріння, що ти це вигадав? Коли я вступив в ліцей в 9 класі, нам запропонували. Мали деякі теми, типу, щоб написати на них наукову роботу. І ага. я е, побачив тему, в мене це стало цікавим. І велика подяка нашим вчителям Орсані співа Орсані Анатолівні і mm -hmm. Козленку Олегу Володимировичу. Вони надзвичайно нам допомогли обом. Е, і з мішаним проєктом теж Орсана Анатолійовна допомагала з а, твій проєкт... а я можу теж розповісти. <рес>, <рес> Слухай, у нас <рес> хвилина є рівна. Чука. Мій проєкт це, стосується протезування. Це... Одна хвилина, розкажи в двох словах. Бачимо, Бо -бо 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 ви ж наприклад. Це в, суча... в умовах сучасної війни, ага. звичайно, і те, що українці це старіча нація. Тобто, у нас є велика частка на старіщ... старічого населення ну, стар... ну, да, старшого покоління, які вразливі до хвороб не лише серцевоселинної системи, але й опорно рухового апарату, і звичайно, такі хвороби, як артроз, артрит, вони і надалі поширені. І е, в сучасній медицині для протезування колінного суглобу використовують. Схожі протези це частина для великого мілкової кістки, яка входить сюди, угу. і зазвичай використовується звичайний циліндричний штир. І певні недоліки цього штиря – те, що з часом через нерівномірне розподілення навантаження йде руйнування внутрішньої щільності кістки, угу. і в майбутньому йде розхитування імпланта, яке приносить дискомфорт людині. І ми з моїм науковим керівником з, з фізичної точки. Зору сліду те, що при збільшенні площі контакту, як бачите, ми зазвичай використовується звичайний звичайний. Е... Циліндричний штир, Цилиндр... Цилиндр... ми зробили конусний і додали різьбу для міцнішого кріплення, що робить е... такі протези більш надійними, і звичайно, що вони можуть просушити довше. Ну ти бажаю, щоб теж твій винахід був застосований на практиці і став широко примінятися у медицині. Я дякую дуже, Михайло Мельник, Богдан Мельничок. Коваль, студенти, учні е... політехнічного коледжу національного університету України КПІ.